Зможеш відгадати всіх тварин лише по одній підказці? Давай це перевіримо. Як гадаєш, хто має товстішу шкіру – бегемот чи носоріг? Носоріг має товстішу шкіру. Хто з тварин захищається, прикидаючись мертвим? Бобер, скунс чи опосум? Опосуми прикидаються мертвими. Чому фламінго рожеві? Вони їдять рожевих рачків, вони фарбуються, або ж їм це потрібно для маскування. Вони їдять рожевих рачків. Тварини дуже добре маскуються. Зможеш знайти, хто замаскувався тут? Ось, де він. Це листяна цикадка. Хто робить дуже гучні звуки влітку вночі? Цвіркун або коник? Це цвіркуни. Хто є найбільшим ссавцем на землі? Африканський слон або синій кит? Це було питання з підступом. Найбільшим саме на поверхні землі є африканський слон. Чому кішки муркочуть? Бо вони голодні. Бо таким чином кличуть інших кішок. Чи може вони використовують муркотіння для самозаспокоєння? Для самозаспокоєння та комунікації з людиною. Яка пташка має дуже довгий язик? Тукан, сова або дятел? Язик дятла може сягати до тринадцяти сантиметрів. Яка з тварин має квадратні какулі через особливу будову кишечника? Капібара або вомбат? Вомбат – єдина тварина у світі, яка робить квадратні какулі. Хто є найбільшим серед хижаків? Білий ведмідь чи лев, якого називають королем тварин?
Найбільший наземний хижак у світі – це білий ведмідь. Лев – символічний король, але не рекордсмен за розмірами. Яка пташка відкладає яйця, але не сидить на них? Зозуля, голуб чи пелікан? Зозуля, вона використовує інших птахів як прийомних батьків. Чому жираф спить стоячи? Бо він не може згинати коліна, бо йому так комфортніше, щоб швидко тікати від хижаків. Щоб швидко зреагувати на небезпеку та втекти від хижаків. Спробуй знайти, хто замаскувався на цій фотографії. Це ж метелик. Яка пташка може літати задом наперед? Колібрі або горобець? Єдина пташка, здатна літати назад, це колібрі, що допомагає їй маневрувати біля квітів. Хто з тварин може рухати вухами в різні боки одночасно? Пес, собачка, цуцик чи, може, кіт? Кіт – чемпіон з точного контролю вух. Як гадаєш, хто є більшим за розмірами – лелека або страус? Найбільший птах на планеті – це страус, а лелека в кілька разів менший. Чому страус не літає? Бо він надто важкий, бо він не має крил, бо він боїться висоти. Страус надто важкий і не має анатомічних можливостей для польоту. Яка з цих небезпечних ящірок має отруйну слину? Комодський варан, кайман чи ігуана? Комодський варан справді має отруйну слину. Як гадаєш, хто літає швидше – бабка чи метелик? Бабка літає швидше за метелика. Її крила створені для полювання на льоту. Хто може вибухнути при небезпеці – мураха камікадзе або жук-олень?
Мураха камікадзе – це єдина, хто вибухає при небезпеці. Яка тварина вважається найгучнішою у світі? Кашалот або мавпа-ревун? Кашалот. Він голосніший навіть за реактивний двигун. Чому кенгуру не може ходити задом наперед? Бо їх ніхто не навчив цьому. Через особливість будови тіла або через поганий зір. Кенгуру не може так ходити через особливості анатомії. Хвіст і задні лапи просто не дозволяють цього фізично. Хто може довше прожити без води – верблюд або щур кенгуровий? Щур живе в посушливих пустелях і ніколи не п'є воду. Як гадаєш, хто має кращий зір – орел або сокіл? Сокіл – швидкісний хижак, але орел бачить далі і чіткіше. Знайди, хто замаскувався на цій фотографії. Це ж краб-павук на золотарнику. Навіщо дятел стукає по дереву? Щоб знайти їжу. Він хоче зрубати дерево. Він будить інших птахів. Дятел стукає по дереву, щоб знайти їжу, комах, що ховаються під корою. Хто з тварин має очі, які можуть обертатися незалежно одне від одного? Коза або хамелеон? Хамелеон – це допомагає йому бути чудовим мисливцем у дикій природі. Хто є єдиним ссавцем, що вміє літати? Кажан або летюча білка? Летюча білка лише планирує, а не здійснює справжнього польоту. Хто вважається найповільнішою твариною на планеті? Черепаха або лінивець? Найповільніша тварина – це лінивець. Черепаха теж повільна, але програє в цій гонці. Хто використовує свій хвіст як п'яту ногу? Мавпа кенгуру або єнот?
Кенгуру. Ця дивна комаха може світитися у темряві, світлячок або богомол. Комаха, що справді світиться у темряві, світлячок, богомол – це хижак, і він ніяк не світиться. Хто живе довше – черепаха або слон? Слон живе до сімдесяти років, а черепаха може жити більше ста п'ятдесяти. Для чого слон махає вухами? Щоб літати, для охолодження або щоб відлякувати птахів. Слон махає вухами, щоб охолоджуватись. Це його природна система охолодження в жаркому кліматі. Ця тварина відкладає яйця, хоча є ссавцем, єхидна або хом'як. Хом'як цього не робить. Єхидна – це тварина-ссавець, яка відкладає яйця. Ця штука може пережити навіть ядерний вибух. Про кого йде мова? Про таргана чи про змію? Тарган відомий своєю здатністю переживати радіацію. Хто впадає в зимову сплячку – білка чи їжачок? Справжній зимовий сплячий герой – це їжачок. Білка активна, хоча й дуже лінива взимку. Чому сова літає безшумно? Бо вона легша за повітря, бо вона летить з закритим дзьобом, бо у неї спеціальна структура пір'я. Сова літає безшумно завдяки особливій будові пір'я, яка приглушує звук. Подивись уважно, хто замаскувався на цій фотографії? Це сатанинський листохвостий гекон. Хто насправді має чорну шкіру під своїм хутром – чорний леопард або білий ведмідь? Тварина з реально чорною шкірою – білий ведмідь. Це допомагає йому виживати у суворих полярних умовах. Як гадаєш, хто зможе вижити після повної заморозки – пінгвін або жаба?
Жаба – унікальна істота, яка може замерзнути і повернутися до життя. Яка дика тварина виробляє слиз як природний сонцезахист? Носоріг, бегемот або слон? Бегемот – єдина з цих тварин, яка має власний сонцезахисний крем. Як гадаєш, хто з цих комах є розумнішим – бджола чи мураха? Мурахи перемагають у командній організації, але не в інтелекті особистості. Чому мурахи ходять колонами? Бо інакше їм самотньо. Вони слідкують за запахом феромонів, бо не бачать одну одну. Вони слідують за запахом феромонів, що залишають інші мурахи. Це їхній джі пі ес. Хто має гостріше нюх – песик або ведмедик? Ведмідь. Його нюх у три рази чутливіший, ніж у найкращих службових собак. Ця штуковина може клонувати себе повністю – гідра або актинія. Актинія. Найшвидша тварина на землі – газель або гепард. Гепард – абсолютний спринтер дикої природи.